Отже, російські спецслужби хочуть обміняти українську дівчинку на американського репортера. Якого дідька наш топовий журналіст опинився в гарячій тоці? Розповідав про технології на передовій. Тепер росіяни кажуть, що він із ЦРУ, і вони вб'ють дівчинку, якщо не обміняємо. Хто керує операцією? Спецпідрозділи гурта «Третя штурмова бригада. Витягніть журналіста Не можна, щоб він потрапив до рук росіян. Протесер? Як бути з дівчинкою?